Так, сьогодні у нас щось приїхало не схоже на генератор. Це у нас зараз вийму. Це у нас приїхала мінька від Патона. Не зовсім молода. Одна ще з перших. У нас відсутня тут плата запуску. Ну, тут уже якби на шимка у нас звичайна 3843 без контролера. Хоча, можливо, міньки, мабуть, вже всі йшли, да? Це у нас до міняк йшли ті, що на контролерах старі патони. Що ми бачимо, трошки плата така просівша. Трошки дугою. Так, ну наша задача, щоб головне, щоб у нас не это, цілі були діоди, бо ЄБУшок у мене немає. І не дуже хочеться їх замовляти. Так, по діодам все файно. Все ціле. Пойдет, транзюков немає, но то не критично. Так, зараз знайдемо, де підпаятися до блока живлення. Подивимось, що у нас тут по драйверам, по сигналам. Якщо все файно, то тоді запаємо транзючки. Треба нам придумати якусь кнопку плавного пуска, да? Ну, щось будемо думати, щось придумаємо. Підпаявся до блока живлення, даю напругу. Апарат запускається, але сигналів ми не побачимо, тому що він стоїть у нас в захисті. Да? Повинен зелененький світитися, він жеврій жовтеньким. Ну добре, зараз порозбираємось, потім покажу, в чому питання. Апаратик запустився, осцилограф на затворі. Ось такі маємо кривулі. Питання було ось цих. Ось там є два конденсатора. Я буду знімати плату, там дві кераміки, вони в короткому замиканні, і тому він в захисті. Вони ємністю по 10 мікрофарад. Так, якби апаратик запустився, все добре, зараз гляну в іншу сторону і буду запаювати ключики. Так, закінчуємо з патончиком. Тут получився адський колхозінг. Чи, як каже один наш колега, запихуйство.
Ну, по-другому не знаю, як тут. Ні, можна то по-другому, можна було виготовити плату, зробити якби трансформаторний блок живлення, ну, на те все немає часу. Треба так, щоб якби і не дуже дорого і сердито. Тому блочок від Дніпро М старенького перероблений трошечки. Там сховався термістор, тому зараз наклеї приклеїмо все. Живлення від вентилятора. Все, затримка, щелчок реле, зелена лампочка. Залишилось тільки поварити. Мікротона. Перевіряємо, чи підпалює вона. Ну, хтось жалівся там в інтернеті, що мінька погано підпалює, стара. То у вас мережа, мабуть, погана. Підпалює вона просто бомбово. Так, зараз якось нам треба законектитися. Що вона може? Ну, це у нас, мабуть, баласт такий, всього 100, 120 ампер. Це у нас скоріше баласт. Більше не може видати. Ну і напруга трошки просідає. Та плюс железяка, все воно має свої втрати. Зараз зарядимо електродика, пошкваримо. Так, вмикаємо цю жабу малу. Затримочка, реле клацнуло. Зелененький холостий ход у нас десь 65 ампер, та 65 вольт. Електроди у нас. Та фокусуйся. В общем, це основні електроди 7018. А, трошки струму додамо. На серединку ставимо. Маловато. Десь поставимо соточку. Це електроди з основним покриттям, щоб ви розуміли. Железяка, бачите, яка?
Тоненько пропалює. Так, давайте максимум. Навалим максимум. Ох, маса поганенька трошки. Не там дуга зажгла. Підшкварила мене. Все працює.